Так, від Гіоші маємо таких прибульців, які у нас світяться вночі. До них ще маємо ракету і е, ось такий у нас прибулець є пластиковий на такому кораблі. Дивіться, можна буде придбати всім набором абсолютно все. Одразу буде пропозиція, і також можна буде окремо придбати ось таку іграшку, фігурку із кораблем, фігурка пластикова. Можна буде придбати ракету. Вона відкривається, ми сюди садимо нашого прибульця із якимось із прибульців, і також можна буде придбати окремо кожного прибульця. Тепер показуємо вам, як вони у нас світяться. Кожен прибулець у нас дуже якісний. Тут іде комбінація пластику та гуми. Вони всі йдуть з батарейками в комплекті. Лише один сіли батарейки. Три у нас робочі. Ось цей у нас не світиться за рахунок того, що сіли батарейки. Можливість замінити батарейки є, тут ідуть міні-таблетки. Так, і ось такий. Всі вони в чудовому стані. Для того, щоб їх активувати, ми вмикаємо на ON. Зараз перевіряю. Вмикаємо кожну фігурку на ON положення. Вони рухають, до речі, ручками ще. І вимикаємо світло. Вночі вони будуть світитися. Або ж коли ми ось так пальчиком їх будемо чіпати, дивіться, вони автоматично всі загорілися у нас. Класно світяться. Такі світлячки. Діткам таке дуже сподобається. Від Гіоші оригінальні такі прибульці класні. Тут сідає вже батареєчка, бачимо. І коли ми вмикаємо світло, увага, все, вони перестали світитися.